Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Літня спека з таким морозивом здасться вам раєм. А що може бути краще кисло-солодкого морозива, в якому немає ні грама хімії, ні грама цукру і всіх цукрозамінників? Я дуже часто влітку готую саме цей варіант. До речі, це дуже класний варіант для дітей, яким морозиво потрібно 25 годин на добу і 61 хвилину на годину. А поки підпишіться і поставте лайк. Українським каналам зараз так важко без цього стати помітними. Варіантів використання фруктів і ягід у цьому рецепті безліч. Я ж використовувала полуницю, яку перемелила в блендері до стану пюре, можна подрібнити заморожену. Далі через блендер пропустила стиглі банани і ківі теж через блендер. Далі беру формочки для морозива і викладаю ягідне пюре в абсолютно хаотичному порядку. Найголовніше, щоб кожен шар був іншим видом фруктового пюре. Наприклад, ківі, банан, полуниця або банан, полуниця, ківі. Все, більше я нічого не додаю. Відправляю морозиво в морозилку мінімум на 4 години. Звичайно, краще підбирати солодші фрукти, щоб не хотілося додавати в морозиво цукор. Якщо раптом вам нестерпно кислим здасться пюре, ну тут вже вирішуйте самі, я б замість цукру додала мед. Таке морозиво дуже освіжає, це дуже корисно, і кожного разу, коли дітки просять морозиво, можна спокійно і без страху діставати їм цю смачну користь. Пишіть коментарі і пальчик вгору не забувайте. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!